Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Нова акція. Олія олейна 46 гривень 50 копійок, 850 мл об'єм. Олія майола рафінована, також 850 мл, ціна 49,50. Вода моршинська, об'єм 1,5 літри, ціна 14 гривень 20 копійок. Негазована, слабогазована та сильногазована. Акційна ціна на виноград кишмиш 63 гривні 95 копійок за кілограм. Акційна ціна на каву Якобс 44,60, 70 грам в упаковці. Кава мелена еспресо 230 грам, 65 гривень 90 копійок. Кава чорна карта арабіка 90 гривень. Якобс Монарх у зернах 309 гривень 1 кілограм. Картноа 175 гривень. Вага 140 грам. Кава розчинна від Якобс Монарх 90 грам 77,80. Велика упаковка 280 грам 337 гривень 30 копійок. Кава Шерлок у пакетиках. Два смаки на вибір, 25 пакетиків в упаковці, 35 гривень 20 копійок. Чай розсипний 100 грам, також два смаки. Ціна 62 гривні 20 копійок. Чай Мономах 30 пакетиків, 2 смаки. Ціна 25 гривень. Крекер-сендвіч від фірми Рошен. 5 упаковок індивідуальних невеличких. Я такий придбала, в кінці ролика покажу, як вони виглядають. Ціна за упаковку 32 гривні. Три варіанти смаків. Молочний ванільний, молочний шоколад з горіхами. Вага в упаковці 235 грам. Та ось такий шоколадний. Печиво Бельвіта. 5 упаковок по 4 печива. Ціна 51 гривня 70 копійок.
Пряники зі згущеним молоком 300 грам 24,20 від своєї лінії. 28 гривень коштують пряники «Літній сад», вага 360 грам. Печиво кукурудзяне 37 гривень 90 копійок 400 грам. Кренделики із цукром 260 грам, ціна 32 гривні. Вівсяне печиво «Розумний вибір» 300 грам в упаковці 28 гривень 30 копійок. Печиво тет-а-тет із начинкою. Ціна 9 гривень 10 копійок. Асорті шоколадних цукерок від фірми Рошен, вага 154 грами, 63 гривні 50 копійок. Ось таке асорті, тут 145 грам, молочний шоколад. Ціна 63 гривні 50 копійок. Шоколад із горішками від Millennium. Білий шоколад. Ціна 27 гривень 50 копійок. Молочний шоколад та чорний шоколад. Вага 100 грам. Millennium. Молочний шоколад. Ціна 19 гривень 60 копійок. Два варіанти смаків. Бісквітне тістечко сендвіч від фірми Мілка, вкрите молочним шоколадом 150 грам 53 гривні. Цукерки Делюкс. Ціна 80 гривень. Ось такі цукерки від Делюкс 250 грам, ціна 98 гривень 70 копійок. Цукерки Сісі 200 грам 75 гривень. Міленіум 108 гривень. Вага в упаковці 285 грам. Вафельні цукерки Джек від Конті 15 гривень 40 копійок за 100 грам. Шоколад від фірми Рошен 21 гривня 80 копійок, вага 85 грам. З цілим лісовим горіхом 90 грам, ціна 26,70. Шоколад Рошен 56%, ціна 21 гривня 80 копійок. 80%, ціна 26 гривень 70 копійок. Вага 85 грам.
Цукерки Міленіум, ціна 99 гривень. Рів'єра. Сік світанок. Об'єм 950 мл, 31 гривня. Сік томатний світанок. Ціна 46 гривень. Живчик без газу, об'єм 2 літри, 32 гривні. Живчик газований, об'єм 2 літри, також 32 гривні. Акція на продукцію від Королівський смак. Кетчуп лагідний 250 грам, ціна 15,30. Також є до шашлику. Соєвий соус від фірми Чумак 470 грам, коштує 40 гривень 20 копійок. Закуска зі смаком буженини. Пікнік меню 200 грам в упаковці. Ціна 32 гривні 40 копійок. Сир Президент 58 гривень. Камембер. Вага 120 грам. Сир Лактіма пластинками 130 грам 42 гривні. Моцарелла або із зеленню. Сирні трикутнички 8 штук, вага 140 грам, 52 гривні 60 копійок. Сир твердий, король сирів від Пирятин, 48 гривень 40 копійок, 160 грам. Сир напівтвердий, без лактози, 150 грам, 48 гривень. Сир Маасдам 150 грам, 48 гривень. Сир плавлений скибковий від Своя лінія, вершковий або дружба, ціна 12 гривень 70 грам. 26 гривень закуска грибна 200 грам від Своя лінія. Янтар, наш сирок 160 грам, 23 гривні 80 копійок. 36 гривень сир плавлений, ферма, вершковий. Сир вершковий м'який від фірми Делюкс 175 грам, ціна 46 гривень. Є з додаванням трав. Сир від фірми Комо 41 гривня, сметанковий 150 грам.
Вершковий 150 грам. Ціна 41 гривня. Гауда також 41 гривня. 48 гривень коштує сир твердий із горіхами. Вершки від фірми Яготинський 15% 43 гривні. Хачапурі по-аджарськи 300 грам. Ціна 62 гривні 50 копійок. Пельмені від «Своя лінія» із яловичиною 900 грам 88,90. 14,60 морозиво каштан від «Своєї лінії». 62 гривні коштує норвезький оселедець філе в олії. 61 гривня 60 копійок коштує оселедець зі спеціями 240 грам. 63 гривні 70 копійок коштує оселедець в олії 240 грам. Крабові палички від «Своєї лінії» 72 гривні 500 грам. Паста креветочна 34 гривні. З авокадо. Делікатесна 150 грам в упаковці. Форель слабосолена 150 гривень 180 грам. Від «Своєї лінії». 165 гривень ікра форелі від фірми Норвал. 85 гривень сьомга слабосолена шматочками 80 грам. Сардельки елітні. Вага в упаковці приблизно 460 грам. За 100 грам 20 гривень 30 копійок. Крабові палички від Вічі заморожені 139 гривень 20 копійок. 550 грам. Крабові палички «Водний світ» 250 грам. Ціна 76 гривень 60 копійок.
Крабові палички "Водний світ" 520 грам. Ціна 132 гривні 20 копійок. Сардина атлантична у томатному соусі 40 гривень 20 копійок. Натуральна з добавленням олії 43,80. Шашлик по-кавказьки 16 гривень 80 копійок за 100 грам. Стегно куряче 10 гривень 20 копійок за 100 грам. Сосиски дитячі 330 грам. Ціна 61 гривня 40 копійок за упаковку. Сосиски докторські фірмові 300 грам 64,30. Морозиво фірми Рудь. Вага пів кілограма. Ціна 50 гривень. Морозиво Рудь чорниця ожина 500 грам, ціна 72 гривні. Морозиво Рудь у брикеті, ціна 14 гривень. Вага 90 грам. Ось таке морозиво, чорниця ожина 18,50. Соус сендвіч 19,30 від фірми Густо. Масло ферма 73%. Ціна 48 гривень. Чіпси від своєї лінії 200 грам в упаковці 44 гривні. Два смаки на вибір. Вага 110 грам, ціна 67 гривень. Васабі зі смаком краба, бекона, сиру. Сметана та зелень. Вага 70 грам, коштує 21 гривню. Зі смаком сиру або сметана та зелень. Чіпси кукурудзяні від фірми Лейс 35 гривень 95 грам. Сухий корм для котів Віскас 300 грам 47 гривень. 11,50 корм Cat & Go. Шампунь від Шаума 400 мл жіночий 56 гривень. Ось такий великий асортимент. Чоловічий шампунь від Шаума також 400 мл об'єм, ціна 70 гривень.
Містер Мускул засіб для миття вікон. Ціна 52 гривні. Містер Мускул засіб для прочищання зливних труб. 52 гривні 50 копійок. Від Розумний вибір засіб для прочищання труб. Ціна 15 гривень 70 копійок. Освіжувач повітря від Своя лінія. Великий асортимент ароматів 36 гривень. 250 мл. Роликовий дезодорант від фірми ФА. Ціна 53 гривні. Жіночі аромати. Чоловічий ФА. Ціна 58 гривень. Підгузки трусики Міні-Беа. 25 штук шестірка, п'ятірка 28 штук, 220 гривень. Пиво чернігівське 22 гривні, 2 літри 300 мл. Чернігівське 1 літр 150 мл, ціна 33,50. Крона Екстра пиво 29 гривень 80 копійок. Міцне пивоварня номер 1 44 гривні, літр 250. Шейк 500 мл 22 гривні.
Наступна розпаковка із магазину АТБ. Чек 354 гривні 80 копійок. Що ж я купила? Цукерки від фірми Рошен, печиво Бельвіта. Тут є 5 окремих упаковок по 4 печенька. Ось таке печиво. Воно вже йде із начинкою. І олія. Взяла дві. Постійний гість, сир від Своя лінія. І все.
Хотіла ще розпакувати, показати вам, як зручно вони запаковані в індивідуальні упаковки. Взяла я більше, це буде для моєї старшої донечки, до школи солодощі. Взяла три смаки на вибір. І ось це печиво, досить гарний склад в нього, також до школи. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.